Володимировичу, дякую за відповідь. Ви не мали можливості зараз продовжити. В мене таке саме питання про різницю в тарифах, але більш конкретне. На сьогодні місто Лозова, вони в дуже скрутному становищі. Там вже є і блокування рахунків, і вони не можуть бути нормально підготовлені до опалювального сезону. А це дійсно прифронтова територія, як ми вчора з вами говорили про те, що зараз і хаб також для переселенців. Тому я дуже прошу вас звернути саме увагу на це місто і точково вирішити питання, тому що те, що ви тільки що нам розповідали, це більш системне, але воно займає час. Прошу допомогти місту Лозовій. Дякую.
Дякую, <clears throat> дякую вам дуже. Я був на Харківщині десь два тижні тому, і ми спілкувалися з керівником громади. Після цього в мене була розмова з керівником НАК «Нафтогаз». На жаль, коли ми живемо в умовах повномасштабного вторгнення вже більш ніж три з половиною роки, ми маємо говорити не тільки про системні речі, а дійсно працювати із операційними завданнями. Тому я знаходжусь на прямому зв'язку з керівником громади Лозової, також знаходжусь на зв'язку з керівником НАК «Нафтогаз». Наша позиція, що НАК «Нафтогаз» в цілому не має права зараз блокувати ніяких рахунків, тим більше на прифронтових територіях. І, відповідно, у нас є певні законодавчі ініціативи, які також, можливо, будуть підтримати, підтримані залом для того, щоб унеможливлювати відповідні рішення. Дякую.